Цифри, які там закладаються, вони відірвані від реальності. І я, до речі, не впевнений, що в такому вигляді, як народний депутат, готовий за це голосувати зеленою кнопкою. Я дуже розраховую на те, що не повториться історія двох попередніх років, коли, по-перше, були неправильно, а можливо і свідомо неправильно закладені цифри на забезпечення наших сил оборони і військовослужбовців, коли ми стикаємося з ситуацією, що як парламент маємо по кілька разів на рік вносити зміни у бюджет і шукати величезні сотні мільярдів гривень суми на те, щоб дофінансувати. До речі, різними способами, абсолютно різними способами, в тому числі і за рахунок коштів місцевого самоврядування.
Забираючи місцеве самоврядування, зокрема, різними способами, так.
Зараз, наприклад, у нас є дірка у бюджеті понад 300 мільярдів до кінця 2025 року, де поки що уряд не запропонував джерел наповнення і вирішення проблеми цього дефіциту. А проблема є. 26-й рік мусить стати виключенням з цих правил, тому що не може бути таке, що, як казав мені один колега, парламентар з бюджетного комітету, каже, ну ти ж розумієш, що ми, якщо приймемо бюджет на 26-й рік, то це все одно буде означати, що нам ще мінімум двічі або тричі буде потрібно вносити до нього зміни. А я кажу, а скажи мені, будь ласка, а чому зараз на цьому етапі не готувати такий кошторис, який би був адекватним викликам сьогодення?
Чому?
Чому? Тому що пропозицію уряд подає саме в такому вигляді, як вони бачать, і далі вони з бюджетним комітетом фактично сідають і на двох, можна так сказати, розписують, які правки враховувати, які ні. Я прогнозую, що кілька тисяч правок буде до бюджету. Я готую особисто також по різниці. Ну, але я знаю, як це розглядається. Це все розглядається отак от, крізь пальці, а приймаються тільки ті правки, які погоджені там у трикутнику Офіс президента, бюджетний комітет і Мінфін там, чи Кабмін. Ну, ще раз,
Навіщо? Навіщо тоді? Це окозамилювання? Це що? Це популізм? Це навіщо подавати той бюджет, який нереалістичний, де величезна дірка, де нічого не забезпечено?
хтось це пояснює некомпетентністю, хтось це пояснює такою свідомою політикою, коли зручніше подати менші цифри і потім їх перевиконувати, звітуючи, що от бачите, ми там на місяць мали такий-то план, а ми його виконали, там, наприклад, митниця чи податкова, на 110% за такий місяць, розумієте?
Так. Угу. Так.
Але ж проблеми глобально це не вирішує.
Ще третя причина. Вибори тут є.
Можливо, є якийсь електоральний посил на 26 рік, тому що дуже багато є певних тих фінансування тих програм, які можна вважати електоральними.
Угу.
Але проблеми глобальної це не вирішує. Якщо дірка у бюджеті закладається, вона рано чи пізно вилізе. І МВФ на це звертає увагу. Чому? Тому що у нас Надії на те, що нам Міжнародний валютний фонд дозволить покрити частину цього дефіциту, надзвичайно великі. Я думаю, не випадково Зеленський зустрічався з Георгієвою зараз у Сполучених Штатах і проводив переговори, тому що співпраця фінансової підтримки на 25-26 рік від МВФ є не просто важливою, вона є, напевно, ключовою, тому що вся соціальна сфера, всі зарплати фактично покриваються за рахунок європейської допомоги і кредитів Міжнародного валютного фонду. І ясно, що партнери хочуть відкритості і чіткості з приводу цифр, а цієї чіткості, на жаль, нема.